Всім привіт! Мене звати Людмила. Я вас вітаю на своєму каналі. Якщо ви мене дивитесь, то значить у вас є світло і є інтернет. І це вже гарні, гарні новини. Сьогодні я вам хочу розказати про те, як в мене тут на цьому віконечку змінилися. Бачите, квіти. В мене тут тепер стоять підлітки, парфумовані фабрики та декілька великих квітів. Свою Sparks квітучу гарну я подарувала матусі. Вона заїжджала в гості і дуже сильно хотіла собі якусь орхідейку. Також я вирішила її ощасливити. Дивіться, у нас сьогодні гарні новини щодо парфумованої фабрики Одоріон. Пам'ятаєте, я вам її показувала? В неї сухі корінчики від шиї. Мені в коментарях в попередньому відео порекомендували обробити її фунгіцидом. Дякую. Я все зробила, як ви мені казали. Я корінчики не прибирала, але обробила орхідейку фунгіцидом. І дивіться, тут малюк трошечки підріс за цей час. Листочки нормально мають тугор, все нормально, адаптується орхідейка. Сподіваюся, що вона скоро буде ростити свої корінчики. Малюк росте, але це не головна новина, яку я хотіла вам показати. Дивіться сюди в центр. Пам'ятаєте, тут не було центрального листа. Зараз я включу макрокамеру і вам дещо покажу. Дивіться, на макрокамері вам вже видно. Ось там малесенька така цяточка, то росте новий листочок. Я ще помітила це декілька днів тому. Але, знаєте, не хотіла так гарячуватися та записувати відео. Але сьогодні, коли я на підвіконні протирала все, то побачила, ось там росте маленький листочок. Тобто орхідея збирається жити. І це мене не може не радувати. Ми всі виживемо, <laughs> все буде добре, все буде в нас якнайкраще. І орхідейки наші також виживуть. На цьому підвіконні ви бачите в мене Одоріум, Diffusion метелик стоїть. Також далі біля вікна в мене є Sanction.
Це в мене Diffusion далі звичайний буде квітнути, квітонос випустив, Dusty Bell і ось мій Одоріон. Тобто в мене є 5 парфумованих фабрик, і з них 4 тільки вида, тому що Diffusion та Diffusion є метелик. Сподіваюся, що все буде добре, все буде з нами гаразд. Ми будемо і в теплі, і зі світлом. Буде більше українського контенту, щоб у всіх було світло та можливість записувати відео. А я вам бажаю гарного, мирного, тихого дня. До нових зустрічей!